Пропоную з питань починати з агенції та з підрядника, які безпосередньо відповідають за цей об'єкт. Колеги, будь ласка.
Давайте.
Якщо є питання, задавайте, представляйте медіа своє. Питання.
Якщо можна почати з передісторії, бо по сьогоднішньому небагато питань. Федір Бондар, Суспільне Миколаїв. З приводу землі, на якій будувався водогін, наскільки я розумію, вона продана через кілька громад і по землях різних користувачів, фермерів. Чи існує вже механізм компенсації, що це буде або на якій стадії вирішення цього питання? І скільки це обійшлося?
Дійсно, для того, щоб побудувати такий складний об'єкт і побудувати в такі сроки, потрібно було взаємодія з фермерами в першу чергу. І тут, скажу так, бездоганно спрацювала обласна військова адміністрація, бо це сотні земельних ділянок, з власниками яких потрібно було домовитися. На сьогодні є запит від обласної військової адміністрації на Кабінет міністрів по компенсації, бо проект не може передбачати такої компенсації. Тому чекаємо рішення Кабінету міністрів, і після цього фермери отримають компенсацію за втрачений урожай на тих ділянках, по яким проходили роботи по водогону.
Дійсно, комісію верифіковано втрати сільхозвиробників. Вони погоджені з підрядником, відправлено на міністерство для того, щоб був шлях, як компенсувати. З підрядником ми попередньо проговорювали, якщо не буде рішення Кабміну яким чином, то будемо шукати інші шляхи компенсації, але все одно це буде зроблено.
Сума там, якщо не помиляюсь, до 10 мільйонів гривень, да?
8, так.
Да, 8 мільйонів гривень.
8 мільйонів гривень за
Це компенсація всім виробникам, по чиїм землям йшов водогін.
8 мільйонів за що?
За все.
Повністю.
Да.
Розрахунку на сотку там землі чи як? Який розрахунок?
Ну, це робота була комісії, це втрачені доходи, їх, оплата їх оренди на кожну землю, виходячи з виду продукції, які там були вирощувані, відсіяні ті, які не були засіяні, їм компенсували лише там оплату, є середня врожайність за цій території.
Статистики середньої врожайності. Угу.
Це опрацьовано, верифіковано повністю все, щоб не було там космічних ніяких запитів. І це відправлено для того, щоб Кабмін прийняв рішення і дав можливість компенсувати це фермерам.
Тобто 8 мільйонів це зафіксовані втрати.
Так.
І сума вже остаточна.
Так.
Давайте ще питання.
Ще питання?
Я Єлизавета Кротик, телеканал «Інтер». Коли ми з вами влітку зустрічалися, ви говорили, що вдалося зекономити частину коштів на будівництво самого водогону. Станом на зараз, про яку суму ми можемо говорити загалом, скільки обійшлось будівництво і ця зекономлена сума, куди вона буде направлена, перенаправлена?
У нас нема, коли починали, проект передбачав декілька етапів. Перший етап – це був безпосередньо будівництво самого водогону. Оцінка була майже 8,8 мільярда гривень. Побудували водогін, сам водогін за 6,3 мільярда гривень. Тому, ну, сума приблизно 2,5 мільярда економії залишилася. Другим етапом проекту передбачалося будівництво очисних води. І також, крім цього, реконструкція і будівництво нових очисних каналізацій для Нової Одеси, бо це може впливати безпосередньо на роботу цього водогона. І також встановлення і будівництво сонячних електростанцій на об'єктах водогону для того, щоб зекономити в тому числі електроенергію, забезпечити деяку автономність роботи цього об'єкта. І фактично в літній період воно буде заміщати десь 60-70% від електроенергії, яку споживають насоси всіх станцій. Сонячна енергія буде десь таку економію давати, коли вона буде працювати. Тому і навіть на сьогодні, після нашої немає остаточної цифри по вартості будівництва очисних і всіх інших об'єктів, але все одно ми бачимо, що навіть після цього значні кошти ще повернуться до державного бюджету.
Там я додам, з вашого дозволу, що там були ще враховані потреби зрошувальної системи того району, тобто це теж буде враховано, це не вплинуло на вартість. Також йде передача зараз з водагентства до рибагентства цієї системи, і це питання важливо, тому що маємо врахувати всі потреби і обласного центру, і району. На зараз два депутати наші миколаївські, це Олександр Гайдо і Артем Чорноморов, які є в аграрному комітеті і опікуються цим питанням, мають бути до кінця року в області для того, щоб це питання урегулювати і врахувати всі можливості і потреби, які необхідні. То я вам інформую, що це питання теж важливе, <clears throat> тому що є постанова Кабміну про передачу, вона пришвидшується, попри те, ми маємо це зробити все логічно, для того, щоб потім не переробляти.
Ще питання?
Наскільки вода, яка сьогодні у кранах у миколаївців, відрізняється від питної за характеристиками, і коли у них буде питна вода, та яку можна буде принаймні побутовими засобами очистити до достатньої чистоти?
Це краще, напевно, задати питання безпосередньо водоканалу чи місту Миколаєву, бо з одного боку задача нас, там, обласної адміністрації, побудувати і забезпечити Миколаїв водою. Далі йде процес очищення. Після того, як запрацює ця станція, якість води значно покращиться. Вона має, ну, от якщо ми беремо перший етап, вона вже буде значно краще. Це січень, початок січня наступного року. Наступний етап – це кінець березня, це вже буде фактично питна вода. Але ми розуміємо, що для того, щоб ця вода дійшла до споживача і він міг спокійно її використовувати, пити з-під крана воду, потрібно ще дуже багато роботи зробити безпосередньо місту, самому водоканалу, бо заміна труб. Ми розуміємо, що ми знаємо, я дуже добре знаю, там багато водоканалів в Україні, замість труб по деяким фактично ділянкам це напрямок в землі. Да? І зрозуміло, що коли чиста вода йде по цим трубам, вона точно не покращується, вона навпаки погіршується. Тому тут ще велика робота самого міста по заміні комунікації. Але в кінці березня воду після запуску цих очисних можна буде просто пити, і вона буде абсолютно гарної якості.
Я би розділив це питання на дві частини: на бюрократичне і на побутове. Бюрократичною мовою ми не можемо взяти відповідальність, тому що воно не відповідає ДСТУ по двом параметрам. А побутовою мовою, вода, ви всі бачите, живете в Миколаєві, розумієте, що якість води інша. Бувала і погірша у нас вода навіть до війни і по якості. Вона очищується вже побутовими пристроями, зворотнім осмосом і таке інше. Але офіційно ми цього дати вам не можемо. Але точно можу, якщо брати в кількості, то до 90% вже добре. Але ми маємо довести до 100%, офіційно отримати документ, який дозволяє людям вживати цю воду, і це буде після закінчення всіх робіт заплановано у березні. Я особисто дякую підряднику і агенції відновлення, тому що строки, які я бачу по будівництву, а я розумію, як будується що, вони випереджають заплановане приблизно в 2 рази. Тобто ми з вами отримуємо все більше, тому що вони працюють в 3 зміни. Воно, коли взяли цей об'єкт з 1000 одиниць техніки, 300 до 1000.
Так.
1000, да. 300 одиниць техніки важкої працювало на цих двох об'єктах, стало 1000 одиниць важкої техніки. Це не людей, це одиниць важкої техніки, які працювали. І вони працювали в 3 зміни з дозволами, з значним проїздом, це з проблемами з цим. Але це було завдання, яке поставив президент, тому у них не було вибору, бо вони з Миколаївщини б не виїхали.
Це точно. Я дуже добре пам'ятаю, що я коли прийшов, тільки починали цей проєкт, і там було інтерв'ю президента, він сказав, що до кінця літа вода буде в Миколаєві. І перший пуск був 28 серпня, 5 тисяч кубів пішло на Миколаїв.
Так.
Але я вже казав вам на станції першого підйому ТЕО, я вам можу показати ТЕО, те, що готували європейські партнери, термін будівництва такого об'єкту, от вони саме розраховували 3-3,5 роки. Це тільки будівництво, без проєктування.
У нас паралельно тривало і проєктування
Газета «Миколаївські новини». Після здачі в експлуатацію очисних споруд і коли з'явиться питна вода в кранах миколаївців, для них ціна на комунальні послуги, зокрема за воду, зміниться чи не зміниться в більшу сторону, в меншу сторону?
Я буду брати.
Чи є якісь прорахунки?
А де у нас Сергій? Іди до нас.
<laughs> Іди, да.
Іди, іди, іди.
Чому на себе беремо? Да?
Давай, давай. Відповідай на питання.
Ну, це питання пов'язане безпосередньо з попереднім на рахунок того, коли буде питна вода в оселях миколаївців. От коли бюрократичні ці всі речі ми пройдемо Держпродспоживслужбу, санслужбу, всі ці речі будуть вирішені, тоді можна буде тільки розглядати питання
тарифу.
розрахунку і встановлення нових тарифів. Але враховуючи військовий стан і ті мораторії, які стосуються безпосередньо комунальних тарифів, то це ще одна юридична перепона щось подібне робити.
Ну, в смислі піднімати.
Тому це питання буде вирішуватись після.
На зараз питання підняття тарифів стоїть заборона. Ми зі свого боку прикладемо всі зусилля для того, щоб споживачі миколаївці отримали воду по найнижчою ціною. Я розглядаю першочергово, це воно складається з двох блоків: технічне і адміністративне. Технічно буде найновіше обладнання, найновіші водогін, найновіші очисні, технічно все це буде зроблено. Залишається адміністративне. І є реформа водоканалу, де вводиться наглядова рада з міжнародними партнерами та корпоративними представниками, які будуть в реальності враховувати і розраховувати вартість води для миколаївців. І я бачу першочергово ресурси, резерви для зниження ціни. Це неефективне менеджмент, це не в образу людям, які тут працюють. Це система комунальних підприємств стара, яка закладає ці показники в розрахунки. Ми будемо з цим працювати і організовувати далі, вибачте, міський водоканал.
Тут ще хочу додати, що абсолютно підтверджую всі слова, і хочу додати, що Миколаєву тут просто повезли. В чому, в якому плані? Велика кількість водоканалів в Україні, вони проходять модернізацію за рахунок кредитів.
І кошти по кредитам, відсотки по цим кредитам, вони фактично в тарифі. І це достатньо сильно, до 20% впливає на вартість тарифу. Тут абсолютно повністю підтримала держава цей проєкт, тому тут не буде кредитного навантаження грошей, які потрібно повертати і закладати в проєкт. Це теж дуже важливо.
Ще питання?
Світлана Склад, скажіть, яка подальша доля очисних споруд Миколаївводоканалу? Тобто вони просто залишаються чи їх модернізують? Але раніше заявляли, що їх модернізація дуже дороговартісна. Які подальші дії?
Я прогнозую. Справа в тому, що в мене заплановані зустрічі із послом ЄС в Україні і з ЄІБом після Нового року в січні, для того, щоб ми могли на першому етапі провести аналіз води і те, що видається в місто, для того, щоб приймати рішення. Тому що є ще гроші вже кредитні для Миколаєва ЄІБа, але питання вкладатися в очисні там різного рівня чи в інфраструктуру, воно відкрите. Це залежить від того результату, який ми отримаємо в січні. Тому доля подальша очисних водоканалів невідома, воно буде рахуватися з точки зору найбільш ефективного використання. Але ця система буде працювати на Миколаївці. Лише після цього ми будемо розуміти, що треба робити далі.
Вона буде як, ну, на мою думку, якщо вона буде фінансуватися модернізація, то буде як підсилення всієї очисної споруди.
Ні. Це інший проект, який буде новий, який водоканал. Тобто водоканал, очисні, на мою думку, очисні водоканали залишаться резервними.
І напівсерйозно, напівжарт, якщо от такі споруди, такі очисні, якщо вони виводяться з експлуатації, то дуже гарно підходять для розведення аквакультур.
Привіт,
Чому ні?
Ще питання? Якщо питань нема, брифінг завершено. Дякуємо спікерам.
Дякую.
Може, компанія хоче порекламувати щось додатково, дати інформацію.
Ми, в принципі, вся інформація у нас відкрита, вона там, що стосується процедур закупівлі і всього іншого, вона опублікована. Що стосується ходу будівництва, вона так само була підсвічена і завдяки місцевим органам влади, і ОВА, і агентству. Тому, в принципі, у нас працює так само прес-служба. Якщо у вас є будь-які питання стосовно ходу будівництва, вартості, <clears throat> забезпеченої економії строків закінчення робіт, будь ласка, ми цю всю інформацію надамо. Що стосується безпосередньо Технологія, яку запропонували ми і наш проєктний інститут безпосередньо для Миколаєва, то ми хочемо сказати, що в Україні аналогів таких об'єктів поки що немає. Застосована та технологія, яка є новою, з застосуванням динодисків, динофільтрів, комплексного підходу до реалізації, для того, щоб на виході отримати дійсно якісну питну воду, яка дозволить, в принципі, експлуатувати водогін на повну проєктну потужність і так само давати на повну проєктну потужність чисту питну воду.
А, тут важливо, розкажіть про автоматичний контроль, що виключається людський фактор фактично.
Да, ми були на станції першого підйому, ви бачили, як, в принципі, працює система єдиного управління, да, всім водогоном в комплексі. Вона автоматизована, запрограмована і, в принципі, на очисних буде реалізована така сама система СКАДА, вони будуть включені в єдину систему управління і з мінімізованим людським фактором щодо втручання в
Ні, по очисним саме.
Красти воду не вийде.
цю систему. Да. Обліковуються електронні лічильники, автоматичний контроль якості, параметрів подачі, параметрів прокачки.
Ні,
Це як система тепер працює в Данії, яка фільтрувала.
це все класно, це скромна людина просто.
Так.
Насправді, от ми були на очисних, коли лабораторія працює, робить заміри води, якості води, і з того, який склад води, розраховує реагенти, які потрібно додати. Це все фактично вручну відбувається. Тут автоматична система лабораторія, якість вхідної води, повністю автоматичне дозування всіх реагентів і контроль на виході води. Все це автоматично, без людини, і це якість набагато краща. І ну, це точно таких поки що в Україні нема.
Пару слів від міністерства. Теж дуже вдячні за співпрацю на всіх рівнях. Це важливо в сьогоднішніх умовах особливо. Ми говоримо, звичайно, і про вчасні строки, темпи, які потрібні, тому що це водопостачання життєнеобхідна історія, сектор. По-друге, це якість і насправді ті роботи і ті результати, які ми сьогодні бачили і ви бачили, це говорить про системність роботи. Звичайно, ми говоримо і про економію, про яку ми зазначали, тому що сьогодні в умовах війни бюджет завжди зорієнтований в першу чергу на національну безпеку, але це є критичною інфраструктурою, тому це теж дуже важливо. І насправді досвід, який є у нас сьогодні, ми можемо навіть з ним ділитися з нашими міжнародними партнерами. Я впевнений, що коли вже все запуститься, буде цікаво нашим міжнародним друзям побачити всі результати, які оперативно і ефективно досягли цією командою.
Шановні спікери, дякую вам
Спільним. Дякую.
Дякую.
велике. Шановні журналісти, вам теж дякую.